Доброго дня, 11 жовтня, до вашої уваги огляд такого сорту, як Луна, чеська селекція. Мені, ну, в принципі, є питання по Луні, але в цілому мені сорт подобається. Бачимо чистий сорт, ніяких проявів парші, тобто сорт імунний. І листя теж перевіряємо. От бачимо чисте листя. От що цікаво, влітку в мене було нашестя тлі, і от саме Луну, от вона навіть тля не трогала. Тут все гаразд було. Тут я ще прищепив Сіріус, теж чеська селекція, будемо перевіряти. Отаке є яблучко. Цікаво, ну такі круглі яблука. Тут я прищеплював на Голден. Тут ще залишилася видно гілочка в мене від Голдена. От. І тут ще в мене є Луна. Я бачу ось тут теж кілька плодів. Значить, тримається непогано. Я не бачу, щоб осипалося. На 11 жовтня із трьох щепиків в мене є, жодного яблука я не бачив, щоб осипалося. Тобто на дереві непогано тримається, можна урожай, ну, не хвилюватися, що так моді, от прийдете і от там усе валяється. Кожен раз приходите і кожен раз бачив, що, ну, все червоні яблука, там десяток, півтора, фактично половина врожаю долі була. Вон трошки ще моді є, і Хані Крісп так само. Тобто тут з цим проблем немає. Можна дати і трошки повисіти. А повисіти треба дати, так як якщо, ну, це яблуко непоганих смакових властивостей, хрумке, сочне. Воно дещо напоминає мені сорт Сніжний кальвіль, але таке кисло-солодке, не десертного смаку. Тут все-таки яблуко більш, цукру більше, яблуко більш смачне. От хто полюбляє солодкі, ну, смачні солодкі яблука. Але є такий момент, що якщо яблуко от на дереві десь висить, ну, непогано освічається світлом, освітлюється. І десь, ну, скажімо, не на сіянці, а на карликах, полукарликах, або хто вирощує цей сорт в південних регіонах, там смакові властивості в такому випадку набагато краще. Так як сорт, він Матиме такий білий колір і чудові смакові властивості. Інакше, як у мене, наприклад, якщо тут в тіні трошки от щепа, то яблуко, ну, не добирає цукру. Воно все-таки більш таке кисло-солодке, десь 60 на 40. От яке Рикардо щойно дегустував. Ось так само і тут у мене Луна. Тобто цукру не добирає. А ті поодинокі плоди на сонці, які такі більш мають кращий вигляд, ті набагато кращі мають смакові властивості. Тобто це сорт, ну, явно не для північних регіонів і явно не так, щоб їх вирощувати десь в тіні, на півтіні. Лише на сонці можна вирощувати, і тому цей сорт повністю віддячить своїми смаковими властивостями. Сорт непогано лежить, зберігається до квітня без проблем. Далі смакові властивості лише покращуються. Я ще приглядаюся до цього сорту, бо я ж кажу, що поки що я його не розпробувався. От його вихваляють, дуже смачний, але поки що ще кислинки для мене забагато. Ну, може, по тій причині, що я сказав, що невдало його прищепив. Якщо вже жовті такі яблука, от в мене не такі полузелені, вже жовті отакі прямо, от там вони мають більш кращий смак. Так що Луна перспективний сорт, імунний. Ну, я все-таки радив би б теж цей сорт для вирощування у любительських та не лише в любительських садах.